Резонансною подією цього тижня став демонтаж містка, що у районі вулиці Пушкіна. Саме туди і вирушила програма «Разом з мером». Перша наша зупинка – це вулиця вже відома нашим глядачам Григорія Косинки. І тут відбувалися події цього тижня, зносили місток, знову його встановлювали, знову зносили. І сьогодні хочеться дізнатися, яка ситуація.
Сьогодні тут спокійна ситуація, нормально. Вже тут можуть спокійно більш-менш проходити люди, рухатись в автомобільний транспорт. Хочу подякувати перш за все нашим працівникам і житлово-комунального господарства, і працівникам інспекції з благоустрою, пану Артуру, і нашим правоохоронцям, що вони виконали законне рішення по демонтажу даної споруди, яка загрожувала здоров'ю і життю дійсно і уманчан, і гостей нашого міста. Було прикро спостерігати над тим, що коли провели перший демонтаж, не, не просто він відбувався того містка, і потім через певний період, на наступний день чи через день, почали знову зводити е, ту саму споруду. Ну, ми проявили принциповість, незважаючи на ті всі погрози, які надходили персонально до мене, е, і місток був демонтований. Е, На сьогоднішній день яка ситуація, пане Артур?
На сьогоднішній день, ну, все тихо, спокійно, як ви можете спостерігати. Уже після наших дій, попереджень, я думаю, нас вже зрозуміли, що ми теж можемо бути дуже принципово налаштовані і стояти все-таки на своєму. Є якісь законні межі, можна зробити все без порушень, по нормам.
Все-таки уточнення, чи дійсно були всі дотримані норми закону перед тим, як уже проводився демонтаж? Чи всі були дотримані всі ті вимоги?
Так, звісно, ну як ми могли прийти, вибачте мене, це було б з нашої сторони порушення закону, і потім би я за свої дії ніс би якусь відповідальність. Ми попереджували, ми надавали приписи, пройшов час, і вони чудово знали, що місток без будь-яких документів. Ми зробили свою справу.
Дійсно можу додати, що даний місток і як і огорожа були збудовані невідомо ким і невідомо коли, і без будь-яких погоджувальних документів, і невідомо в який спосіб. І на сьогоднішній день дані процедури будуть продовжуватись не тільки в мікрорайоні паломництва хасидів, а й по всьому місту. Місто Умань буде територією закону, і тут буде наведений порядок в питанні хаотичної забудови, в питанні існування незаконних архітектурних форм на території міста Умані ми наведемо лад. На сьогоднішній день демонтовано вже десять таких споруд, двадцять споруд чекають свого часу, найближчим часом будуть ще демонтовані на території міста, і сімдесят на сьогоднішній день на розгляді, і їм вже вручені попередження, наскільки мені відомо. Так що вся ця робота у нас спланована, вона в нас є документально підтверджена, і тільки в законний спосіб ми будемо діяти.
Да,
Я хочу сказати, що якщо відбудуться всі ці роботи по наведенні законності в нашому місті, в даному мікрорайоні зніметься це елемент напруги в відносинах між паломниками-хасидами і мешканцями нашого міста. Я вчора провів нараду, де з Представниками нашого комунального господарства, силовими структурами, також представники фонду Рабі Нахмана були присутні на даній нараді, де чітко була озвучена наша позиція, що, будь ласка, працювати тільки в законний спосіб. В рамках чинного законодавства ми будемо всім допомагати працювати, а все решта, телефонне право в місті не діє, хабарі в місті не діють, діє тільки закон, і він один для всіх, як для уманчан, так і для представників паломників хасидів.
Ну, а ваше відчуття, чи почуті ви були вчора представниками хасидської громади, як ви відчули, чи буде зрушення в цьому питанні, чи нарешті ми порозуміємося?
Я думаю, що ми нас почули. Нас почули і звернули увагу на наші дії. Я переконаний, що хто найбільш зацікавлений в дотриманні чинного законодавства, це також паломники хасиди. В них тоді не буде питань, не будуть громадські активісти чи псевдогромадські активісти, яких у нас більшість, на превеликий жаль, в місті Умані є нормальні громадські активісти, дійсно патріоти свого міста. Але переважна більшість – це псевдогромадські активісти, які, прикриваючись своєю такою громадською діяльністю, тільки шантажують і створюють проблеми спочатку паломникам хасидам, а потім вирішують їхні проблеми, як їм здається, за їхні ж кошти. Не буде того підґрунтя спекулювання на даній темі. Вони будуть спокійно здійснювати всі свої е, законні дії.
Пане Артур, а є такі власники, які зрозуміють ваші звернення і самі прибирають незаконні споруди або йдуть їх оформлювати?
Так. Більша половина хоче якось цю питання вирішити. Є такі, які забирають самостійно, розуміючи, що це все незаконно.
Тобто є розуміння ситуації?
Люди є, йдуть на зустріч, да, є люди, які розуміють, що потрібно діяти згідно закону, і вони шукають з цього вихід.
Я хочу довести до відома всіх уманчан, що у нас не стоїть завдання демонтувати всі споруди. У нас стоїть завдання привести все до логічного знаменника і все, щоб в нас було по закону. Якщо є якісь споруди, ще будівлі, які можна оформити на них всі дозвільні документи і, м'яко кажучи, узаконити їх, привести їх до якогось чинного законодавства, ми будемо над цим працювати. Будь ласка, звертайтеся до моїх заступників, подавайте всі відповідні документи. Якщо все воно все пройде відповідну процедуру, вони будуть узаконені. Якщо ж нема цієї можливості, тоді, вибачайте, вони будуть демонтовані.
Ще однією темою, що жваво обговорювалася мешканцями міста та користувачами соцмереж, чутки про завезення до Умані сміття з інших регіонів країни. Олександр Володимирович, Уманю ширяться чутки, що до нашого міста прибувають купи сміття, чи то зі Львова, чи то з Києва. Скажіть, будь ласка, наскільки ці чутки дійсно правдиві?
Це чутки, тільки чутки. Дійсно, я в добрих людських стосунках з керівництвом міста Львова. Неодноразово там були, переймали досвід саме в сфері туризму, але не більше. Хочу сказати, що ці чутки можуть розповсюджувати тільки ті люди, які не знають, чим живе на сьогоднішній день Уманська громада і що робить влада по тому, щоб Зробити все можливе, щоб місто Умань питання в утилізації твердих побутових відходів вирішило абсолютно. Ми сьогодні присутні на нашому полігоні твердих побутових відходів, де побудована така сортувальна лінія, яка є унікальна не тільки в місті Умані, яка є унікальна в Україні. Аналогів такої сортувальної лінії нема. Вона може працювати і в, в об'єм від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кубічних метрів сміття вона може перепрацьовувати на добу. Тому ми, на відміну від Львова, ми сортуємо своє сміття і наподалі будемо будувати тут сміттєпереробний завод, і питання утилізації сміття в місті Умані найближчим часом буде вирішене. А це чутки, це тільки чутки. Я хотів би тим політичним діячам та політиканам порадити взяти мікроскоп, приїхати на полігон твердих побутових відходів і спробувати відшукати тут хоча б кілограм львівського сміття чи будь-якого іншого. Поки я буду міським головою, в нас питання завезення сміття з інших регіонів в місто Умань стояти не буде. Ми це робити не будемо в жодному разі.
Сьогодні важко уявити, що якихось три роки назад сміттєзвалище було справжньою екологічною бідою міста. Сморід, стихійні пожежі, постійна задимленість – все це тепер позаду. Комплекс проведених протягом останніх років робіт дав позитивний результат. А завезення сміття на полігон сьогодні під суворим контролем.
Кожна машина, яка заїжджає на полігон твердих побутових відходів, вона може вигрузити своє сміття і заїхати на дану територію тільки коли є в неї відповідний дозвільний документ, тобі ж такий талон. Є журнал фіксації даних талонів, і тільки згідно цих талонів запускаються, запускаються автомобілі. Контролюються наші працівники, які тут працюють на даному полігоні, є фотофіксація. Так що всі ці інсинуації про те, що сюди заїжджають машини, вигружають, я хотів би, щоб вони більше, щоб їх не було.
Раніше кожний початок року для бюджетників розпочинався проблемою із виплати заробітної плати. У першу чергу це стосувалося освітян.
Оксана Іванівна, уманчани цікавляться, мені також цікаво стан справ з виплатою заробітних плат в освітянам в місті Умані, будь ласка.
На сьогоднішній день всі заробітні плати працівникам освіти виплачені в повному обсязі, враховано підняття мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень і враховані абсолютно всі надбавки, які мають наші працівники.
Тож цього року ніби все у нормі, та було б не так, коли б міська влада, депутатський корпус вчасно не зреагували на новації столичного керівництва. У грудні дві тисячі шістнадцятого року Кабінетом міністрів було внесено зміни у постанову, що гарантувала підвищення окладів лише частині педагогічних працівників, вихователі садочків, керівники гуртків позашкілля. Цим працівникам збільшення окладів довелося б чекати до вересня дві тисячі сімнадцятого року. У той же час уряд дав право органам місцевого самоврядування самотужки вирішувати цю проблему. двадцять третього грудня сесія міської ради прийняла рішення про підвищення на два тарифних розряди посадових окладів педагогічних працівників навчальних, інших закладів та установ освіти.
Підняття окладу суттєво вплинуло на загальний розмір заробітної плати. Додатково на це виділено з міського бюджету одинадцять мільйонів гривень.
Оксана Іванівна, а те підвищення заробітної плати, яке фінансувалося за рахунок нашого бюджету, за що голосували депутати?
В місті Умані абсолютно всі працівники як дошкільних навчальних закладів, так і позашкільних навчальних закладів, всі отримають зарплату із підняттям на два тарифних розряди.
Я надзвичайно задоволений з того, що дійсно місто Умань є єдиним містом в Черкаській області, де врахована пропозиція наша, де було прийнято таке рішення. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, депутатам, всім, які одностайно проголосували за дане питання. І ми змогли єдине, підкреслюю, місто в Черкаській області, де змогли знайти кошти і профінансували в повному обсязі підняття даної заробітної плати. Це надзвичайно приємно.
Олександр Володимирович, доплати до окладу отримали і ті, хто займається позашкільними гуртками. Наскільки важливо зараз для Умані підтримувати позашкільні заклади?
Мені дуже приємно, що я і депутатський корпус в даному питанні ми одностайні. Ми будемо наподалі працювати консолідовано, наполегливо вишукувати кошти і виплачувати заробітні плати, утримувати наше дошкілля, позашкілля. Будемо все робити для того, щоб воно розвивалося, так як молодь – це наша перспектива і майбутнє дійсно за молоддю.
До нашої студії телефонують телеглядачі, у яких є, вони ставлять свої запитання. Одне із них стосується освітлення, нічного освітлення. Є проблеми з освітленням на вулиці Саксаганського і вулиці Пролетарській. Крім того, запитують все-таки, у який час вмикається освітлення.
Тимчасові такі нюанси, які були спричинені певними погодними умовами. На сьогоднішній день всі ці питання усунуті, відремонтована наша лінія і на, на даних вулицях освітлення працює в, повністю. Вечірній час графік вімкнення у нас з сімнадцятої тридцяти до двадцять третьої тридцяти і зранку це в нас з п'ятої години ранку до шостої тридцяти.
Олександр Володимирович, багато нарікань на те, що слизько на тротуарах.
В зимовий період всі наші служби працюють в посиленому режимі. Як тільки в відповідні умови падає сніг або ожеледь, всі наші комунальні служби працюють на дорогах і на тротуарах нашого міста. Да, я розумію, що, можливо, не вистачає у нас робочих рук, але з початку року у нас одинадцять одиниць техніки займається посипкою наших вулиць і тротуарів, розчищенням снігу на наших вулицях. На сьогоднішній день на тротуари і вулиці, і дороги нашого міста вже нанесено п'ятсот тонн посипкового матеріалу. Ми наподалі будемо наполегливо працювати. На цей рік ми збільшуємо фінансування на утримання наших доріг, на утримання тротуарів. Будемо наполегливо працювати для того, щоб оновити наші тротуари, поремонтувати їх, зробити велику кількість тротуарів. У нас є в планах з цього року зробити нових і будемо їх утримувати в належному стані.
Просто тривожне запитання іде від наших глядачів, чи справді міський голова намагається припинити роботу відомого підприємства «Уманьхліб»?
Знаєте, я останнім часом велику кількість чую чіток і пліток, як, як про мою особисту персону, так і про роботу виконавчого комітету Уманської міської ради. Ні, це неправда.
Хочу сказати, що дане підприємство орендувало магазини, здійснювало там торгівлю фірмовою продукцією, але е, здійснювало е, свою діяльність з певними порушеннями, так як там мала здійснюватись реалізація тільки їхніх, їхньої продукції, а там було реалізовувалися інші товари. І навіть пішли далі, як частину даних приміщень підприємство здавало в оренду третім особам, що заборонено тими нашими договірними відносинами, підписаним договіром. Тому вказувались даному підприємству на порушення з їхнього боку, на ведення господарської своєї діяльності. І навіть депутатська комісія виїжджала на, на дані об'єкти і зафіксувала це порушення. Порушення частково були усунуті, але залишилась заборгованість під підприємства перед місцевим бюджетом одинадцять тисяч гривень. І тому дане питання про продовження терміну оренди на дане приміщення було винесено на депутатську комісію. Хочу сказати, що на депутатській комісії чотири депутати з чотирьох присутніх проголосували за те, щоб не пролонговувати договір даному підприємству, але це не значить, що дане підприємство позбавлено можливості орендувати на подалі дані об'єкти. Воно на загальних засадах буде на конкурсі приймати участь, і якщо запропонує відповідні умови, візьме на себе зобов'язання на подалі в законний спосіб буде орендувати дане приміщення, воно може стати переможцем і орендувати дане приміщення.
Відбувалася акція протесту, перевізники вимагають підвищення цін. Ваше бачення цієї ситуації, ви як міський голова за підвищення тарифів чи проти?
Я як міський голова категорично проти підвищення будь-яких тарифів. І це не стосується тільки перевезення будь-яких тарифів. Ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день тяжка економічна ситуація серед підприємців, які займаються і пасажирськими перевезеннями, але скрутна економічна ситуація і в уманчан, які отримують, на превеликий жаль, не, невідповідні заробітні плати і так само пенсії. Але є як і суб'єктивна точка, суб'єктивна ситуація, так і об'єктивна. Об'єктивне – це тут те, що сьогодні повідомили перевізники, що вони будуть скорочувати кількість автобусів на, на наших вулицях. І, але хочу повідомити і уманчан, і тих самих перевізників, що тарифікація, якщо вона буде навіть і підніматися, це буде тільки відповідності з процедурою чинним законодавством. Це повинно бути надані економічно обґрунтовані розрахунки, тільки після того відповідний термін. Депутати повинні внести це рішення як регуляторний акт, проголосувати на сесії міської ради, потім громадські слухання, і потім буде вивішено на сайт, де будуть прийматися всі зауваження до даного питання, а тільки потім буде розглядатися питання на виконавчому комітеті про підняття тарифу. Було б дуже добре, щоб держава взагалі сьогодні піднімали перевізники питання, що щоб не регулювався тариф. Да, дійсно, це було б нормально, щоб тарифікацію регулював ринок, щоб він був вільний. Але для того люди повинні мати відповідні заробітні плати, щоб вони могли заплатити за ту послугу. А на сьогоднішній день, коли обмежені в нас фінансування тих самих уманчан, Я проти, але будемо вирішувати питання в законний спосіб. Я розумію і уманчан, і перевізників, треба знайти той спільний знаменник, консенсус в даному питанні.
Знову говориться, піднімається питання, чи можливо відновити муніципальний транспорт, чи можливо повернутися до цієї теми знову.
Я давав доручення нашому економічному відділу вивчити питання по відновленню нашого муніципального комунального транспорту. Хочу сказати, що він у нас був в місті. У нас підприємство, воно було у нас комунальне. Але ми від нього відмовились, це ще було в дев'яності роки, так як це надзвичайно дороговартісне і таке було підприємство, і це велике навантаження на наш місцевий бюджет. Дав доручення з профільному своєму заму і економічному відділу вивчити і потім донести на широкий загал до депутатів міської ради питання утримання даного підприємства, якщо це буде можливо. Я не готовий зараз сказати, які це будуть кошти, але я думаю, це будуть надзвичайно великі кошти.
Дякую вам за такі ґрунтовні і конкретні відповіді.
Дякую вам.
А ми чекаємо на запитання від наших глядачів. Телефонуйте три десять шістдесят п'ять. Програма «Разом з мером» чекає на ваші запитання.